За інформацією начальника управління комунального господарства міської ради Жанети Сокуренко, співробітники комунального підприємства «Газель» почали розчистку автошляхів ще з третьої ночі. Але техніка та люди не встигають за стихією. Тож на ранок допомогу комунальникам надало 6 підприємств. На дорогах міста працювало 10 снігоприбиральних машин від «Газелі» та ще 9 допоміжних. Працювала техніка і комунального підприємства «Трамвай». За даними метеостанції, за добу випало 9 міліметрів опадів, що майже в 5 разів перевищує добову норму. Крім того, температура повітря теж нижча норми аж на 8-9 градусів. Метеорологи кажуть, що така погода протримається у найближчі 2 доби, а в суботу очікуються сильні хуртовини. У зв'язку з цим співробітники Державтоінспекції звертаються до автовласників з проханням обмежити виїзд транспорту, а також звертають увагу водіїв та пішоходів на дотримання правил дорожнього руху і просять бути обережними і взаємоввічливими на дорогах міста. До речі, як кажуть городяни, четвер був багатий на дорожньо-транспортні пригоди. А от за офіційними даними даїшників, станом на 15 годину жодного ДТП не зареєстровано.